Усім привіт! З вами Bogdan і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Teardown. Коротше, в минулий раз ми тут зупинилися на тому, що ми пройшли... Так, а що ми з вами тут пройшли? Water Tower. Там потрібно було зламати оцю вежу. Ми її успішно зламали. Е, також ми пройшли з вами Heavy Lifting. Е, це була така місія, там, де я, наскільки пам'ятаю, мені потрібно було щось вкрасти, коротше. А, сейфи мені потрібно було вкрасти. Я їх успішно вкрав. Ну, точніше, пройшов на сто відсотків, так сказати, як і джі пі ес в минулій серії. А сьогодні ми з вами будемо намагатися по-, пройти місію Fine Arts. Тут цілих шість штук, е, картин, які нам потрібно вкрасти. Е, так, ось цю машинку, я, я пам'ятаю, я оцю машинку підганяв. Тільки її та зараз же ж треба розвернути, Богдане, а ти ж не будеш задом їхати, правильно? Ти ж не довбень якийсь. А! Цю машинку я підганяв під одне місце. Коротше, тут, якщо подивитися на карту, то можна зрозуміти зразу, що оці от картини, вони на другому поверсі. Тобто я їх буду красти, е, першими. Ну, це логічно, блін. Тому що якщо я їх буду кра-, е, красти другими або третіми, це буде нелогічно, тому що вони занадто далеко знаходяться. Ну, це тупо, це очевидно, що з них потрібно починати. Ну, по-іншому тут ніяк просто. Тепер, значить, дивіться, ми підганяємо цю машину прям під цей. Ну, кудись, коротше, сюди нам треба її потім підігнати. Отут, отак от мені треба пролізти, щоб знайти тут ліфт, начебто. Так, ось він. Пролізаємо в нього і піднімаємось наверх. Ось, ми на третьому поверсі зараз. От нам сюди треба... Ось, перша картина. От ми її будемо красти першою. Е, по-перше, тут у нас є така стіна, яка нам не потрібна, тому нам потрібно її зламати повністю. Отак от. Отак от. І отак, отак от ми будемо стрибати, щоб пройти до наступної картини. А тут нам також треба цю стіну поламати. Шотганом нашим, звичайно, який просто ламає все, йому пофігу абсолютно куди стріляти. Ні-ні-ні, оце от неправильно я зробив. Треба, там, там треба ще трошки поламати. Ну, ось так от, приблизно отакої дірки вже вистачить. Все, нормально. Ось тут от у нас друга картина. Тепер нам потрібно вниз проламати дірку. Ми проламуємо її бомбами!
Оу. Ось. Тобто, яка у нас тактика уже п- пропрацьована? Ми беремо цю картину, з цієї дірки ми вискакуємо, біжимо до цієї дірки, проскакуємо, беремо цю картину, а, і проскакуємо в ось цю дирочку. Далі, після того, як ми цю дірку, а, ми проскочили в цю дірку, ми підганяємо цю машину прямо під дірку. Тобто, от я по тактиці, я взагалі маю, типу, от, е, в цю дірку провалитися, якби, і от зразу поїхати на цій машині. Зараз я її тільки підгоню так, щоб вона в правильному ракурсі, звичайно ж, стояла. Ну да, типу, якщо я буду отак от в дірку, отак от зразу сідати. Все, правильно. Після того, як ми підігнали сюди цю машинку, е, зразу після цього ми на цій машині їдемо сюди, забираємо цю, цю картину. Після того, як ми забрали цю картину, ми підганяємо одну дуже швидку машину, е, зелененьку таку. Зелененька машина — це взагалі, типа, це найшвидша машина в грі, наскільки я знаю. Тому її нам треба зараз підігнати. Так, ось, ось ця от зелена машина, вона дуже швидка. Ми її крали в минулій місії, там, де треба було washing cars. Тобто помити машини, <laughs> фактично. Але ми їх не помили, ми їх просто утопили. Воу! Оце я задріфтив. Коли я вкраду цю картину, зразу цю салатову машину потрібно підігнати прямо от під кар- картину, щоб коли я її отак от вкрав, я зразу сідав в цю машину. Далі, після того, як ми сідаємо в цю машину, ми їдемо он туди. Он туди, куди я показую. Ми їдемо, їдемо, збиваємо все на своєму шляху, тому що ця машина, вона дуже міцна, якби. Ну, не то, що міцна, вона просто дуже швидка, і вона проб'є все просто, ну, прям так, як треба. Е, коротше, далі ми беремо ось тут от, е, картину, проламуємо отут дірку, щоб після того, як я забрав цю картину, я зразу в дірку отак от зайшов. Е, після того, як ми цю дірку проламали, нам потрібно на якійсь машині доїхати же ж, правильно? Тому ми беремо ось цю машину, вона теж, до речі, швидка. Коротше, цю машину потрібно прям під дірку. <clears throat> Я чуть не розпочав місію. Головне, щоб знову я в цю в стіну не втаранився, а то розпочнеться місія раніше, ніж треба.
Ось. Я зразу виїждж... вискакую з цієї дірки. Е... А можна, дивіться, як зробити. Типу, я пролажу в цю дірку, вискакую отак, беру тут картину і зразу сідаю в машину. На цій машині я їду он туди. Проламуємо сюди прохід і беремо тут картину. Ось. Я зробив собі зразу таку дірку, я беру тут картину і сідаю тут в машину, яку я зараз сюди підгоню. Ось ця машина, вона просто дуже низька. Тобто вона зроблена для того, щоб по треку їздити, а не по якимось е- рівнинам, блін. Давайте на треку ми проїдемо. Зв... Оцю машину ми підганяємо прямо до картини з монеткою, тільки треба ж прохід проламати правильно, а то щось я затупив. Ось. Тобто ми беремо цю картину і їдемо на цій машині он по тому трампліну, щоб отак от, якби... Так, давайте розвернемося. Отак от. Оп. Давайте поміняємо все-таки місцями ролі. Коротше, на цій машині ми будемо доїжджати до нашого човника. Все прекрасно. Поки що виглядає все, в принципі... Ой, все, в принципі, логічно. І залишилось тільки оцю машину правильно поставити, і, в принципі, можемо вже тестити нашу тактику. І тепер біжимо до нашої першої картини, яку я вам показував. Тобто ми її будемо забирати першою. Ну і начебто тактика виглядає робочою. Ну, правильно? Ну, начебто вона виглядає робочою. Правильно, молодець. Все, давайте зберігаємося. Quick save. три, два, один. Ой, як все напружено. Піп. Розламуй! Давай! О, є.
А, це що було? Що це було? Ой-ой-ой-ой-ой. Оце було зараз підстава, друзі. Ну от оце от прям... Блін, це могло б спрацювати. Йо-майо. Блін, друзі, так це прям робоча тактика була. Якщо б не... Ну я не знаю, як я міг там за... Блін. Давайте ще раз. Пам. Пр-пр-пр-пр-пр. Не падай. Пом-пам-пам-пам, ба-ба-ба-ба-пам, пум-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пум-пам-пам-пам, пум-пам-пара-пам. Пум-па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 м, пум-пам-пара-пам, пум-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Давай! А! Бери картину! Картину бери! Взяв? Та я не взяв! А, взяв, блін, ну це знову запоролася катка, походу. Це я знову не зможу це зробити. Блін. А от, а от оце вже не із-за неуважності моєї. От це вже я тут винуватий. Перший раз я зафейлився із-за стовпа, другий раз зафейлився із-за своєї неуважності. Все, зараз все має вийти.
Да! Господи, да! Да! Да, да, да! Навіть не знаю, що казати. Ну ми пройшли хоча б одну місію, це вже добре. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!